Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні продовжуємо грати в гру під назвою Papers, Please. Ми починаємо, продовжуємо нашу історію. Так, у нас п'ятий день. Продовжити. Так, ем, зірковий бігун з Рес- Републії в розшуку за вбивство. Ого. Значить, будемо вбивцю шукати. Я зрозумів. двадцять сьоме листопада. Так. Е, відтепер ви уповноважені затримувати підозрілих осіб. Опитайте подорожуючого щодо суперечності для можливості затримання. Ого. Значить, сьогодні сто відсотків знайдемо цього бігуна. Наступний. Відкриваємо тут правила основні. Або хай так буде. Так, документи. Далі потрібні гості, візит. Пару тижнів. Добре, пару тижнів все співпадає. Дані збігаються. А, я не перевірив. Ем, так. Опа. А тут у нас номер паспорта не співпадає. Е, окей, тут можна відмовити просто. Наступний. Нам головне кілера того знайти бігуна. Гості. чотирнадцять днів, добре. Дані збігаються, фотографія збігається. Це у нас Арстоцька? Ні, це не Арстоцька. Тут співпадає. Чіпс. Калман. Все, тут все добре. Далі нас цікавить. Дані збігаються. Звідки він? З Орла. Мапа регіонів. Це тут. І Мергерус. Мергерус, окей. Вітаємо в Арстоцьку. Слава Арстоцьку. Наступний. Надіюсь, догани зараз не буде ніяк. А оце, здається, вбивця, ні? Транзит. Пару тижнів. Поки все добре. Всіх, до речі, чотирнадцять тижнів. Тут співпадає. Лестер. Тут добре, тут все співпадає.
Тепер треба тут перевірити. Дані збігаються. Звідки він? Републія, Республія. Е, Бостон. Все добре. Ім'я не перевірив. А ні, я ім'я перевіряв? Добре. Вітаємо в Арстоцьку, слава Арстоцьку. Печатку поставив. Наступний. Мені би фотографію того вбивці, що показували на початку. О. Візит. Два тижні. Добре. Поки все співпадає. Дані збігаються. Паспорт збігається, ім'я. Луо збігається, фотографія збігається. Треба перевірити тут. Опа. Ну, все, якщо ти його щойно обновив, до побачення. Наступний. Два дні. Окей, а от можна заарештувати, в принципі. Фотографія збігається. Номер паспорта збігається. Ім'я збігається. Добре. Чик-чик. Дані збігаються. Ну окей, транзитом. Пройшла. Далі. Хоча її можна було і заарештувати. Давай документики. Паспорт. Оцю можна заарештувати, в принципі. А, а зразу так нема. <laughs> Що зразу не дати? Фотографія не збігається. Її можна заарештувати, якщо це не вона. О, тьотінька, ти попала. А, її не можна заарештовувати, окей. Відмовлено. Наступний. Значить, не всіх можна заарештовувати. Це вона з Арстоцьким. Фотографії збігаються. Так, що нам треба тут перевірити? Дійсність паспорта. Ім'я. Прізвище. Дата народження. Все, тут більше такого нічого нема.
Арстоцька. Ну все, вітаю в Арстоцьку. Слава Арстоцьку. А ні, фух, мені побачилось. Наступний. Слава Арстоцьку. Ой-ой-ой, а це якийсь підозрілий, ні? Імміграція назавжди. Ого. Окей, а, а я не знаю, чи так можна. Ім'я не збігається. А, це де видали. Окей, my bad. Тут все збігається. Пу-пу-пу-пу-пу. Ну все, по ідеї, просто пропускаю його. Вітаємо в Арстоцьку. Слава Арстоцьку. Наступний. Дружина зразу наступна. Зараз подивимося. Ну, зараз, по ідеї, дружину не можна буде пропустити, я так відчуваю. Нема всіх документів. О, і що, пропустити? У мене тоді штраф буде. Ну, блін. Ну, го один раз попробую пропустити. Не думаю, що щось страшне відбудеться. Ой, мені дали якусь монетку. А, попередження без штрафу. Ц, вообще, тоді пофіг. Вдосконалення. О. А, я все заплатив. А я, значить, одну монетку вже пропустив, так? М-м, доступний пробіл для переходу в режим звірки. Типа, що за вдосконалення? Робочих місць мало і стає ще менше. Іммігранти витісняють... Іммігранти витісняють посад місцевих. А, зрозумів. двадцять восьме листопада. Е, так, інспектори Міністерства праці запровадили спеціальну програму для контролю трудових мігрантів. Подорожуючі, що в'їжджають з метою працювати, зобов'язані надати робочу перепустку. Зрозумів. Наступний. А де пропали карточки, ті, що в мене були?
Два місяці. Окей, тут все співпадає. Дані збігаються, фотографія збігається, ім'я збігається, номер паспорта збігається, перепустка правильна, а тут правильно. Дані збігаються. Сфера наука. От науковці нам і потрібні. Зараз ще швиденько перевірю. Тут дані збігаються. Звідки він? З кораблика. А це тут не пише, де це? Обломчик. Кораблик Тен Мармеро. Окей. Сер Мармеро. Вітаю в Арстоцьку. Варстоцьку. Наступний. Давай документики. Знов? От вже третій раз мені цю карточку дають. Так, тут збігається. Давай зразу тут перевірю. А тут не треба отак перевіряти. Окей, поля не пов'язані. Тут, здається, все правильно. Тут правильно, тут правильно. Так, все тут правильно. Тут можна буде потім подзвонити. Фотографія... М-м, фотографія збігається. Окей. Ой, чуть не поставив печатку. Дозвіл надано. Вітаємо в Арстоцьку. Наступний. Що це було? Чоловік на ім'я е, пообіцяв мені та моїй сестрі гарну роботу в Арстоцці. Я йому не довіряю. Боюсь, він забере мій паспорт та змусить працювати. Добре, його ім'я потрібне. Далі, там щось. Пу-пу-пу-пу-пу. Так, робота три місяці. Що він сказав? На кілька місяців. Окей, тут все добре. Того чоловіка ми не пропустимо, походу. Ем, П П П, тут збігається, паспорт збігається. Дату зараз перевіряємо всюди. Дані збігаються. Тут все правильно, фотографія. Опача. Давай відбиточки.
Ем... Окей, збігаються відбиточки. А, робоча віза. Де його робоча віза? Так, робоча перепустка. Ім'я співпадає. Кресленням. Треба перевірити дату і можна пропускати. Окей, від кого там не пропускати? Чоловік на ім'я Далі. Ну, це точно не цей чувак. Дозволяю. Наступний. Ага, він з Арстоцька. А, точно, цей чел має бути. А, окей, це не цей чувак. А, це дійсність. Зрозумів. Ні? А, день народження. Йошкін котчик. А, так, він з Арстоцьки. Я збігається. Окей, по ідеї, все, вітаю в Арстоцьку. Слава Арстоцьку. Не думаю, що тут взагалі буде. От, блін. Місто видачі. Тільки хотів сказати. Я хочу собі скріншот зробити. Зроблю скріншотик. Цього чувачка. У нього... Так, чел, в тебе не всі документи, по-перше. Підроби ще щось. Ем, я не це. Давай дозвіл. Штампик. Пац, відмовлено. Давай, йди шукай. От цього чувака, блін, треба не пропустити. Імміграція назавжди. Окей. Дані збігаються, дані збігаються. Ім'я. Джася. Добре. Номер паспорта. Слухаю ваші виправдання. Арешт. І що станеться?
Окей, припустим. А вот, це оцей. Угу, угу. Вона мені таку саму карточку дала, значить його можна не пропустити. Ем, так, припустим, треба перевірити все добренько. Блін, а в нього ж по-любому все правильно зроблено. сто відсотків. День народження нуль восьме десяте. Окей, тут все правильно. Що це був за таймер? А, робочий день вже майже закінчився. Окей, припустимо. Нічого страшного, ми нікуди не спішимо. Є не основні правила, а треба мапу Арстоцька. Рештин, окей, є таке. Ну, але ми тебе, чил, не пропускаємо. До побачення. Ну, зараз штрафик невеликий получимо, але нічого страшного. А, без штрафу. А тоді взагалі насрати. Е, весь рік будеш працювати, а де паспорт твій, чил? Паспорт, чекаю. Тільки для відмов. Зрозумів. Раз тільки для відмов, так тільки для відмов. До побачення. Чому час не закінчується? Вже, по ідеї, мав бути кінець дня. Транзит. Пара днів, добре, все співпадає. Е, номер паспорту є, ім'я, прізвище є. Дані збігаються. Ну, звідки він? З хрестика якогось? Це де я? Країна Хрестик. Тут. Е, Юрко. З Юрка він. Добре. Раз ти з Юрка. Дозволено. Вітаю в Арстоцьку. Наступний. Я так розумію, ми тільки вступ якийсь ще проходимо поки що. Візит. Кілька тижнів. Це можна рахувати як один місяць, кілька тижнів? Що сталося? Знов хтось зірвався, та ви задовбали.
День був раптово перерваний терористичною атакою, подорожуючи, що протягом, що проходять після шостої вечора, не оплачуються. Ваш син хворий та потребує ліків. Ох ти ж, йошкін кот. Окей. Нам треба по... По-по-по-по. Голод чи холод? Краще, мені здається... Блін, а в мене й сильно нема що вибирати. Грошей то мало. А якого фіга мені не оплатили взагалі нічого? Ну нічого, треба ще, значить, поголодати трошки. Ну, блін, окей, ще, ще один день. Да, ще один день. Е, танцівниць знайдено мертвими в одному з клубів Грештена. От блін. Це якраз та, яку ми пропустили, походу. З метою сприяння більш ретельним перевіркам у вашій буді було встановлено сканер обшуку. В організації вчорашнього вибуху підозрюють колечійські екстремісти. Угу. Е, обшукуйте всіх громадян Колечії перед допуском на територію Арстоцьки. Слава Арстоцьку. Що її порушує для появи додаткових опцій. Зрозумів. З записом в книзі прав. Окей. Припустимо. Це оцих мені треба обшукувати, та? Колечія. Ну, давай. На що, два рази фоткати? Окей, припустимо. Все, чисто. М-м, так, що вона казала? Е, на три місяці відвідати друзів. Окей, все збігається. Ім'я, прізвище добре. Е, паспорт збігається. Окей, вітаємо в Арстоцьку. Наступна. Давайте наступний, наступний. Швиденько, швиденько. Нам треба заробити гроші. Просто в гості. Один місяць. І все там. Так, перше за все треба обшукати. Давай, обшук швиденько.
Зараз з пістолетом воно буде і пристрелить мене, вообще буде кайф. Так, припустим. Нічого нема, добре. Ем, номер паспорта збігається. Ну, поки все збігається. Поки все стабільненько. ікс сорок один. Дар'я. Окей. Вітаємо в Арстоцьку. Наступне. Та блін, що всі звітом? Кілька тижнів відвідати друзів. Візит кілька мі... Кілька тижнів чи кілька місяців? Кілька тижнів. Ну, припустимо. Дані збігаються тут. Опа, ча, це що в нас таке? Жодної зброї та контрабанди. Заарештувати, походу. Арешт. Зрозумів. Все, її заарештували, добре. Нам контрабандисти в нашій країні не потрібні. О, Зарстоцьке. Так, окей, вітаю. Десена Паоло. Окей, Паоло. Що в нас тут? А, тут збігається. Пара... Що це таке? Парадізна. Окей, припустимо. Це тут збігається. Вітаємо в Арстоцьку. Слава Арстоцьку. Наступний. Та що ж ти, блін, будеш робити? Стать, серйозно, стать? Рік, робота. Окей, припустимо. Е... Пу-пу-пу-пу. Окей, тут все добре, тут добре. Співпадає, окей. Він чоловік. От, блін, треба звідки він? З бочки якоїсь. Ні, не то. Де та бочка? Тут. Е, окей, припустим. Наступний. Припустим.
Е... Окей, добре. Збігається. Перевіряю зразу дату. Ідона. Ідона. Добре, тут все співпадає. Вітаємо в Арстоцьку. Слава Арстоцьку. Далі, наступний. Треба більше заробити, бо мені, блін, там стільки всього треба оплатити, ще вдосконалити будку. В сенсі не пов'язані. Давай, обшукуй, обшукуй. Е, візит. Два місяці. п'ятдесят днів, добре. Поки все співпадає. А от контрабанда не співпадає з нашими правилами, значить, до побачення. Вас буде заарештовано. Арешт. Безпечні ліки, значить, там. Ну, хоча за десять кредитів я би його пропустив. Давайте наступного. Цю карточку на бік. З Арстоцьки вона добре. Фотографія не співпадає. Давай відбиточки швиденько. Ем, так, тут збігається, тут збігається, збігається, збігається. Окей. Операція справді була. Так, мені потрібна карта Арстоцьки. Парадізна. Парадізна, добре. Так, добре. Тут є день народження нуль чотири двадцять три. Окей. Дозволено. Наступний, слава Арстоцьку. Вже блимає таймер. Треба ще б хоча б двох. Транзит. чотирнадцять днів, добре. Ем, Гло... Вид Глорія. Перший раз таке бачу. Де ім'я? Окей, ім'я збігається. Нам потрібно це що? Кораблик. Блін, зараз вже закінчиться час. Вже закінчився, блін. Окей, тут все добре. Якраз віддавав паспорт, блін, час закінчився. Ваша родина потребує ліків, доступне вдосконалення.
О, пу-пу. Значить, без опалення поки що. А чому мені так мало дало? Зарплата тільки сорок. Окей, ми всіх лікуємо. Блін, це обломчик. А, це вже тут треба закінчити. А на цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Побачимось в наступній серії. Всім bye.